А, Сьогодні, шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого, в нас зібралась комісія а, по освіті, медицині, спорту та молоді. А, В нас на повістці дня загально двадцять одне питання і плюс там земельні чотири. Так, а, почнемо. Перше питання – це про звіт про виконання бюджету міської територіальної громади за перше півріччя.
Ну, всі матеріали були додані, ем, наш бюджет виконано е, на сто дванадцять і шість, це доходна частина, там сім і сім мільйона гривень. Плюс перевиконання, тобто всім, всю пояснювальну записку можна
Подивитися.
прочитати та ознайомитись,
Все, якщо питань немає, Моніч підтримує.
За.
А друге, про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України. Е, тут. А, друге – це програма і третє, четверте – про виділення. Якщо немає у нас запитань про допомогу військовим, ми можемо проголосувати друге, третє, четверте. Нема запитань?
Немає.
Е, Моніч підтримує друге, третє, четверте.
Підтримую.
Підтримую.
Так, п'яте. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради.
Це теж Збройні сили, надійшла пропозиція, просто треба їм трошки формулювання поміняти там у придбанні.
Все, Моніч підтримує це питання.
Тобто ми вже виділяли кошти на
Підтримую.
Підтримую.
це.
А, шосте. Про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності Зеленодольської міської територіальної громади.
Тут єдине, що без фінансування, тут по знаках ще додається просто послуга зі встановлення та поточного ремонту.
Поточного ремонту знаків.
Да. Тобто сьомий пункт заходів наших трошки розширюється. Тобто,
Все, ми це питання підіймали на е, минулій сесії.
да.
Моніч підтримує шосте питання.
Підтримую.
Свобода підтримує.
Так, сьоме. Про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Це також нічого, додаткового фінансування немає. Тут у нас просто програма складається з двох частин, тобто це державний бюджет, ми виділяємо мільйон гривень, виділяли мільйон гривень Д С Н С нашому, і чотириста тисяч наша є тут МАСО і, ну, наше місцеве виконавчого комітету. Тобто для Д С Н С трошки обширно там зробили, щоб вони могли читати, тому що їм треба цю програму надати в державний бюджет, ну, щоб вони могли.
Все. Розписати. Чуть ширше звіт. Так, Моніч підтримує сьоме питання.
Підтримую.
Підтримую.
А, восьме. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади.
Ми проаналізували е, ну, наші виконання, і тут треба на захід е, придбання фанери, е, тобто по тих заходах, які вже виконалися і сто відсотків вже не будуть е, там е, ніяких касових видатків, ми переносимо. Тобто в межах е, програми ми робимо перерозподіл, да, дев'ять сімсот, там, чи скільки це, до- додаємо на фанеру
Перерахунок перерахунок.
Це якраз те питання, яке піднімав Володимир Вікторович щодо ремонту дитячого майданчика.
захід.
І для того, щоб зробити роботи якісно, не просто пофарбувати, а є такі частини конструкції, які потребують заміни. І тому буде, да, придбано матеріали.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Так, дев'яте. Про затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету.
Там, щоб забезпечити, ми дійдемо до того, там двадцять перше питання про внесення змін до бюджету, щоб забезпечити наші потреби поточні, нам треба було взяти із перевиконання. Тобто те, що я говорила, що наш бюджет ви- перевиконаний на дванадцять і шість відсотків, тобто беремо із доходної частини, покриваємо наші нагальні потреби.
Зрозуміло. Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Десяте. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної санітарної допомоги.
Ми
Я розмовляв з керівником з Ярошенка Іриною Михайловною. Вона особисто просила підтримати. Це дівчатам буде преміювання, там буде день медика. І ну, ми допомагаємо всім, і Д С Н С, і якщо можемо там в інші міста. Ну, я думаю, ці працівники теж заслуговують нашої вдячності і уваги. Це не будуть якісь великі кошти.
Ну, да, ми ось
Ну,
Це буде премія згідно з того, що в них є колективний договір, в
доповнюємо.
так, да, да.
якому це прописано.
Да, да, обов'язково.
Тому ніяких таких там коштів
А вони навіть тут є. Ось у двадцять першим пунктом програму ми доповнюємо програму, ось двадцять чотири.
я б теж вас би просив підтримати. Моніч підтримує.
Підтримую.
Так, одинадцяте. Про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів, комп'ютерів виконавчим органам Зеленодольської міської ради, а також установам та організаціям, які утримують на рахунок коштів бюджету міської ради.
У нас затверджено радою був додаток, де були прописані граничні норми для придбання самих різноманітних, відповідно, там і меблі, технічні забезпечення, інші засоби, і автотранспорт. А в зв'язку з тим, що ці норми вони застарілі, тому пропонується переглянути норми для придбання. І там така табличка є, ви бачите її, то є додаток цього рішення, де прописані граничні норми з урахуванням пропозицій, які зараз є на ринку, і ми можемо подивитися і придбати той чи інший вид Необхідного забезпечення для роботи.
Заплануємо придбати.
Ну, якщо ми будемо, да, для того, щоб придбати, ми не можемо вийти за граничні норми, які встановлені відповідно рішенням Ради.
Спочатку утвердим ці нові
Ну, комп'ютери.
Тут і шафа, тут і
типа.
Да.
меблі, тут там і е, комп'ютерне забезпечення, тут абсолютно різні. Вони всі нормативи, які застарілі були, тепер переглядаємо їх, щоб можна було сучасні. Не обов'язково, що прямо зразу буде придбання того чи іншого. Це для того, щоб наперед, на перспективу ми могли вже виходити з урахуванням відповідно граничних норм.
Просто зараз.
Питання немає? Моніч підтримує це питання.
Ні, підтримую. Підтримую.
дванадцяте. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади.
Сюди вносяться е, три, доповняться, доповняться три пункти останні, але вони залежать від нашої двадцять першого пункту. Якщо буде там по бюджету підтримане все, то ці заходи будуть додані у наш цю програму.
Угу.
Да, і теж, бачите, ви пояснили, є додаточок придбання акустичної системи за рахунок перевиконання, да.
Це на наш Д К і придбання елементів скейт-паркуру,
Це
Скейт-майданчик обов'язково
це який під обстрілом був, і тому, я думаю, це для нас.
да, да. Тобто
І ми з вами якраз у тій комісії, де молодь і спорт, і все, я думаю, це потрібно підтримати, тому Моніч підтримує це питання.
Підтримую. Свобода підтримує.
тринадцяте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на двадцять п'ятий рік.
Е, До нас звернувся міський водоканал е, з про- з проханням виділити кошти. Е, Йде заміна трубопроводів і часть труб фінансують благодійні організації, але є нагальна потреба, там з'єднувачі, повний перелік вони надали, потрібно дев'яносто три тисячі дев'ятсот сімдесят одна гривня.
Мало питань.
Е, Також вносяться зміни в програмі в пункти дев'ять десять, просто уточнення, що саме ми виділили кошти на придбання матеріалів, і додається ще сто п'ятнадцять тисяч на фінансову допомогу на виділення е, паливно-мастильних матеріалів, е, полив вулиць два рази на тиждень в період, о, два рази на день в період е,
Паливно-мастильних
з високої температури, да.
липень-серпень, получається, і транспортування і навантаження гуманітарною допомогою.
Виконання інших робіт.
Все розраховано, якщо потрібно, можемо надати.
Фінансово підтримуємо. Все, Моніч підтримує це питання.
Підтримала фінансова комісія.
підтримую.
чотирнадцяте. Про прийняття майна в комунальну власність Зеленодольської міської територіальної громади.
Ну, Зеленодольська громада отримала в дар EcoFlow, один від Дніпропетровського, відповідно, департаменту соціального захисту Дніпропетровської О Д А і двадцять вісім штук в межах проєкту підтримка відновлення Криворізького району від Люксембургу. І тому, відповідно, ми беремо, приймаємо це все майно в комунальну власність. Розуміємо, наскільки це важливо сьогодні, оскільки це є елементи критичної інфраструктури забезпечення безперебійної роботи закладів установ.
Як каже кожного разу Федорович, поки ми не прийняли на баланс, не можемо нікуди віддавати. Тому якраз власність, власність.
Спочатку власність, власність спочатку.
Тому Моніч підтримує.
Підтримую.
Так, п'ятнадцяте. Про прийняття на баланс. А, це ага.
чотирнадцять.
чотирнадцяте ми в комунальну власність прийняли,
чотирнадцять.
А п'ятнадцяте прийняття на баланс виконавчого комітету Зеленодольської ради.
а п'ятнадцяте тепер вже, да.
Так, ну, вони, вони, ну, тому вони взаємопов'язані.
Тобто те, що вже є власністю, автоматично стається на баланс.
Моніч підтримує.
Підтримую.
шістнадцяте. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради від двадцять дев'ятого про затвердження положення про службу у справах дітей Зеленодольської міської ради.
Згідно чинного законодавства, служба у справах дітей на сьогодні повинна мати свій бланк і свою печатку. І тому, відповідно, зміни в положення вносяться в тій частині, що це буде а, власний бланк і власна печатка.
Вони є юридичними, не є.
Вони не є юридичною особою, вони не будуть юридичною особою, вони
Ні, ну там треба
Не я, ні.
є виконавчим комітетом, проте вони мають право юридичної особи, ну, в певних видах своєї діяльності, ну, згідно чинного законодавства.
довідки, там ще щось. Ну да.
Ну, бо там так цікаво написано, має право, не, ю- не юридичне, так?
Да, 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 да. Має право, не є. Ні.
Ні, ну там якісь довідки ще там, ну треба обов'язкові бланк.
Да, є, є свої, да, правочинні акти, які вони можуть здійснювати самостійно.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Підтримую.
сімнадцяте. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради від двадцять сьомого травня двадцять п'ятого про реорганізацію Зеленодольського ліцею Зеленодольської міської ради Дніпропетровської області шляхом приєднання.
Ну, у зв'язку з кадровими змінами у відділі освіти є потреба внести зміни у склад комісії з реорганізації. І, відповідно, ви бачите новий склад комісії вже з тих осіб, які на сьогодні працюють у відділі освіти.
Чому просто зміна составу?
Так, нічого, там просто зміна комісії.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Так, наступне, вісімнадцяте. Про внесення змін, змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Зеленодольської міської територіальної громади.
Коли почали закуп... провели тендер і закупили путівки для оздоровлення дітей пільгових категорій, тендерна сума стала менше, ніж та, що була виділена спочатку. І тому залишки цієї суми пропонується спрямувати на підвоз дітей, які будуть проходити оздоровлення. Тобто, ну, це абсолютно в межах програми, додаткового фінансування не потребує. Єдине, що звернула увагу комісія бюджетна, і так само я дуже дуже прошу, Альбіна Вікторівна, попросіть внести коригування в це рішення, тому що дуже некоректно написано. Рішення називається «Про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей». Програма називається «Оздоровлення і відпочинку».
Федорович перший спитає.
Це перше. По-друге, перший пункт цього рішення – затвердити програму. Вона вже затверджена. Ми вносимо зміни, тому прошу відкоригувати, да,
Редагувати.
Що?
і надати вже нам для подальшої роботи, бажано сьогодні, то той проєкт рішення, який буде відповідати правкам.
Все, якщо будуть правки, все, Моніч підтримує це питання.
Підтримую. Підтримую.
дев'ятнадцяте. Про надання матеріальної допомоги Тут дев'ятнадцяте, двадцяте, давайте зразу подивимось, це вони взаємопов'язані.
Да. Міський голова написав заяву про відпустку і, відповідно, згідно чинного законодавства, при е, відпустці він має право отримати допомогу на оздоровлення і вирішення соціально-побутових проблем. Тому дві, дві заяви є, і ви бачите два проекти рішення.
Моніч дев'ятнадцяте, двадцяте підтримує.
Підтримую.
Підтримую.
двадцять перше. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня про бюджет міської територіальної громади. Це, як ви казали, пов'язані.
Да, да. Ну тут за рахунок доходної частини, оце ж три мільйона чотириста сорок чотири чотириста, ми їх розподіляємо на придбання автомобіля, е, потім скейт, е, елементи скейт-парку і що тут, ну, наше П М С Т шістсот тридцять чотири чотириста, тобто це за рахунок е, доходної частини збільшення. Потім е, за рахунок м, так, вільного залишку два мільйона двісті вісім тисяч дев'ятсот сімдесят один ми розподіляємо два мільйона на військові частини і частина на підтримку нашого К П. Так, а тут вже це наше оздоровлення, ну, тобто це вже пере, в обсягах пере,
Ну, ознайомлено.
Питання є?
Немає.
перерозподілу.
Немає.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую. Підтримую.
Так, ну ми розглянули наші загальні питання. У нас тут представник тільки Аліна, до ти не можу <laughs> до звернутися. Батьки питають, як у нас справи і що, ну, які відбуваються зміни перед навчальним роком, чи що у нас по навчальним закладам, ну, щось змінилось з нашої тієї зустрічі, коли і Галіна була, і все, що там по укриттям, по якимось ремонтам, по, ну, тобто, как би, не зовсім розуміють, як ми будемо входити в навчання. Можна якийсь звіт, там, може, в паперовому віді чи в усному, там, на сесію, там, в інших виступити, не ти, а там голова, там,
Ні, ну, це потрібно до начальника тоді звертатися з, з таким питанням.
ну,
Але те, що я знаю, що від, по всім закладам освіти відбулося опитування батьків, і всі проголосували, і більшість батьків проголосувала за дистанційну.
ну, та, та, що в мене є інформація, таке голосування, тому що мені сказали, що от як от чоловіки кажуть, вдома вони розмовляють з жінками, і вони кажуть так, а куди я буду відправляти?
І відбув і протоколи рішення батьків.
Я там навіть не розумію, що там щось зроблено, не зроблено, де будуть діти. Тобто, как бы, тому мені, щоб відповідати на це запитання і понимать, что происходит, мне нужно знать, на каком это этапе. То есть мы уже как минимум месяца два разговариваем, а я не знаю, что это сдвинулось, не сдвинулось. Так говорит, потому что есть и те, кто против.
Ну, Думаю, що це не до мене.
Ні, ні, я ж просто да, спочатку.
Щось сказали просто.
Ну, я передам Галині Олександрівні вашу пропозицію, і, і теж до відома на, на бюджетній комісії теж було питання до відділу освіти, і це питання було, і питання було щодо договору а, по відшкодуванню, та
І це теж там.
Тристоронній договір
тристороннього договору по відшкодуванню а, витрат, да? Тому тут на комунальні послуги теж я потім проговорю це все, я обов'язково доведу до відома і прошу підготувати таку довідку, щоб можна було,
комунальні послуги.
Ми разом розглянемо, опять все одно, я думаю, питання такі ж будуть і до вас, і не тільки до мене там.
особливо для працівників освітньої сфери.
Просто я думаю, до тебе теж
Ну да, бо це нові,
Ну,
будуть, тому
нові
аналогічні питання, аналогічні були. У нас теж Ельвіра Станіславовна, ну, прозвітувала в групу, сказала, що може бути там посилена робота на рахунок укрі... бомбосховища чи укриття. Оце ж перша фраза, що може, може бути, але ж воно може бути, але воно ще немає, і у багатьох телефон красний батьків, а як, а коли буде, а яке воно буде, а який там, ну, а як ми, а підвоз Мар'їнськом так само, у нас же ж є ж підвоз дітей.
вот, і тому от голосування,
І ніхто забагато питань, тому просто акцентували, чи ви готові віддати дитину, чи ви не готові.
щоб не видумувати, так, щоб...
І, ну, в небезпечні умови ніхто дітей відправляти не буде, це однозначно.
Тому як мені доповіли, що більшість голосувала за навчання вдома, тому що не розуміють, куди тут дітей віддавати. А, ну, понятно, не знаєш, що там буде з безпекою і іншим, тому от просто даже від, щоб відповідь мати. Ну, таке.
Ну, відповідно, так. Для того, щоб прийняти таке рішення, рішення приймає, безумовно, Рада. Так? А, рішення приймає на підставі уже а, рекомендації, висновки обласної військової адміністрації, а для цього треба спочатку отримати ці висновки від обласної адміністрації, а потім уже далі працювати і з батьками, відповідно, і з колективами педагогічними.
Так, так, так.
Якщо немає більше, більше питань, то комісія закривається.
Так, це
Дякую.
звука йому так.
Дякую.